Доброго ранку. А, я в прямому ефірі, так? <laughs> Будь ласка, напишіть мені щось. Напишіть мені хтось щось. Ви мене бачите, ви мене чуєте, бо я не розумію, чи добре мене чути, чи все я правильно роблю. О, хтось прийшов. Напишіть мені, будь ласка, чи мене чути, чи я все добре роблю, чи щось не так. Хтось іще прийшов. Доброго ранку! Сьогодні е, я беру участь в поетичному волонтерстві. Е, Дякую за ранок. І ми зустрічаємося для того, щоб подякувати нашим захисникам за цей ранок, за іще один день, який вони для нас вибороли, і почитати в зв'язку з цим вірші. Напишіть мені, будь ласка, чи мене чути? Чи мене чути, чи мене видно, чи все добре, чи я все добре зробила, бо я перший раз. Я перший раз, я можу щось не так зробити. Пані Слава, напишіть мені, будь ласка, чи все добре, чи мене чути, чи, чи щось недобре. Напишіть мені якийсь коментар, будь ласка, якийсь плюсик поставте, щоб я вже могла знати і починати тоді читати. О, бачите. Так, добре. Добре. <clears throat> Поки ви мені не пишете, я так розумію, що мене не чути. Люди добрі, напишіть мені хто-небудь, бо я сиджу на себе, дивлюсь, вас не бачу і не розумію, мене чути чи не чути.
Добре, тоді я починаю. Наталя прийшла, е, Наталя прийшла, Наталя мене запросила сюди, вона як відповідальна за цей проєкт. Добре, я починаю. Дякую нашим захисникам за ранок, за цей день, за каву з моєї улюбленої чашки, яку я п'ю вдома сьогодні. А тим часом, а тим часом вони захищають кожен наш день і, і вони не вдома. Про це наступний вірш. І я пасую тобі трохи більше, ніж форма і зброя. Наші ранки з цілунків і запах від кави, мов тло. Але куриться відчай, а отже ти знову до бою. І тримаєш в прицілі, поки не покаране зло. Я тебе обіймаю ніжніше, ніж будь-який спальник, і горнуся до тебе, і прагну віддати тепло. Та знов сурми на сполох, а отже цей бій вирішальний. І ти зробиш усе, щоб мене не торкнулось це зло. Я тебе дочекаюсь, хоча й важка ця дорога. Ти повернеш туди, де цілунки і ніжність морів. Не барися, коханий, за нами лише перемога. Здобувайте її і вже швидше вертайте домів. Трошки важко в прямому ефірі в Фейсбуці, тому що ти не розумієш, немає зворотнього якогось зв'язку. Але, тим не менш, я сподіваюся, що вам все чути і я все добре роблю. Це єдине, за що я <laughs> переживаю. Щоб я не, не підвела вас. Добре. Я нагадую, що в цій ранковій рубриці ми зустрічаємось для того, щоб подякувати нашим захисникам за сьогоднішній ранок, який вони виборюють для нас кожен день.
І називається «Дякую за ранок». Ця рубрика не дарма. Е, ще один вірш. Ну, всі, в принципі, <laughs> напевно, що будь-який вірш, написаний сьогодні, він в будь-якому разі, так чи інакше, він буде про війну. Навіть якщо він не про самі якісь е, події, він про почуття під час війни, тому що війна – це є наша реальність на сьогодні. А цей вірш про жінку, про жінку під час війни, яка чекає на свого чоловіка. Жінка земна, не із світла, а з ніжної плоті. Мовчки вдивляється в простір і простором шириться. Простір її обіймає, мов птаха в польоті. Смуток із болем стікає прозоро по вилицях. Жінка земна стиска у руках прямокутник. Жінка чекає, коли він раптово засвітиться чи завібрує. Жінка тут ніби присутня. Жінка з обличчям кольору повного місяця. Жінка отримає звістку, омріяну бажану. Він береже її спокій міцніш валер'янки. Жінка нотує в нотатник всю ніжність несказану. Він надсила повідомлення. Доброго ранку. Отако. Так. Напевно, я буду бачити тільки, що? Тільки хто переглядає, я не бачу. Ви мені не напишете, так? Ви мені не напишете сьогодні? Чи чуєте ви мене принаймні, чи ні? Добре. Я сподіваюся, що все добре, і Наталя мене не приб'є після ефіру за те, що я зробила щось не так. Раз ви мені нічого не пишете. Так. Добре. Ой. Просто побудь зі мною. Помовчимо, кохана. Я не залишу зброї. Рано ще, мила, рано. Ще пломеніють болі, вечір стріча заграви. Маємо йти до бою і здобувати слави. І здобувати неба вільного у хмаринах. Я ж закохався в тебе, люблячи Україну.
Ти подрімай, кохана, хай відпочинуть очі, хай за вікном каштани листям своїм тріпочуть. Нічка хай заколише ніжним своїм сопрано. Я тебе не залишив, просто мені ще рано. Рано вкладатись в ліжко, сон стережу в окопі. Але цілую ніжно, правда, в думках лиш поки. Я нагадую, що сьогодні ми, як і кожен день, дякуємо захисникам за цей ранок. І під цим прямим ефіром хоче при... Хоче при... Всі можуть приєднуватись просто так. <laughs> Ми дякуємо захисникам. І хай оберігають їх. Хай оберігають їх вищі сили. Так. Надіслати запрошення. Добре. Неможливо додати гостя. Чого, я не знаю. Люди добрі, не судіть суворо. Я перший раз, я ніц не знаю. Чогось Тетянка мигає, що додається. Так, добре. Що з вами робити? Добре. Поки що ще один вірш. Не знаю. Чуєте ви мене, не чуєте, але я буду читати. Твоя кава пахне димом їдучим і порохом, моїм сивим степом з занадто розпеченим подихом. Пахне землею, яка дощаєм гультяєм недолюблена, ніби коханка у марній надії голублена. Пахне з криниці краплями, але солоними. Пахне тими людьми, що ходять колонами, сплять по черзі в своїй землі та чужих містах. І я відчуваю цей запах. Навіщо аж так? Твоя кава мала б бути іншою, пахнути щастям, затишком, ніжністю, тишею, питись навпомацки, в ніжності снів незакінчених, м'яко вплітатись у марево слів спантеличених. З нотками теплими те спецій, вершків і ванілі. В домі, де очі і губи тобою лише зголоднілі. Отже, я нагадую, що ми дякуємо захисникам за цей ранок, як і за кожен інший, і що під цим прямим ефіром Ви можете <clears throat> викладати свої збори. І нагадую про те, що донати – це навіть не є благодійність, це є наш обов'язок, це те, що ми можемо і повинні робити. В міру своїх можливостей, звісно, але, але це для нас. Це не ми допомагаємо захисникам, це, це потрібно в першу чергу нам, всім тим, хто, як і я, сьогодні п'є свою каву з улюбленої кружки вдома. Шепни йому, вітре, що я неодмінно чекаю. Хай вернеться з дикого, люто запеклого краю. Скажи йому, сонце, що ранку, піднявшись у небо, ти бачиш нас разом у сплетених вічністю стеблах. Цілунками дощ впаде на стурбовані очі. І я знаю, що він цілувати мене також хоче. Шепни йому, вітре, як ніжно тремтливо кохаю. Любов – це молитва у лютому, лютому краю. Так, добре. Е... Давайте разом наближати перемогу, давайте е, донатити, допомагати через тих, кого ви знаєте, в кому ви впевнені. Ми маємо зробити це. Ми маємо бути згуртовані для того, щоб ми перемогли. Коли ми вже закінчимо війну, упевненим і переможним ходом, тебе я дуже міцно обійму, так як ніколи, дотепер, нікого. Коли ми вже закінчимо війну, коли вже стихнуть вибухи й тривоги, тебе я дуже ніжно пригорну, нап'юся твого затишку і вроди. Коли ми вже закінчимо війну і зможемо відчувати поцілунки, тебе я цілуватиму одну, бо ти мій янгол і моя чаклунка. Коли ми вже закінчимо війну і знімемо свій біль, неначе бронік, тоді й тобі віддам свою весну, яку приніс у втомлених долонях.
Каже, мені просто... <clears throat> Так. Усе, що зараз, це вже про війну. Якщо ж кохання, то до хрусту в грудях, до крику вголос про свою одну. І неважливо, якщо хтось засудить. Усе, що зараз, це вже про любов. До тих, за кого ладен навіть вбити, бо попри ницість, темряву і кров, ти обіцяєш жити, саме жити. Усе, що зараз, це про каяття, надмірну толерантність і спокуту. Усе, що зараз, це вже про життя і про свободу у боях забуту. О, здобуту. <laughs> Так. Дякуємо, дякуємо нашим захисникам за цей ранок, за те, що вони оберігають наш спільний дім, нашу батьківщину. І слухаємо ще один мій вірш, якщо вам ще не набридло. Я вклала свій спокій в твої розтривожені очі, і серце биття моє б'ється у сильних зап'ястках твоїх. І де б ти не був, тулюсь у обіймах щоночі і м'яко торкаюсь натомлених, змучених ніг. Я вітер, я небо, я твій найніжніший світанок. Тепло чашки кави посеред холодних ночей. Я те, що не знайдеш ти серед найкращих коханок. Я дім, твої крила за сильних надійних плечей. І де б ти не був, в яких небезпеках і битвах тебе захистять від ворожого мороку і зла. Кохання моє і моя найщиріша молитва. Я сила твоя, твоя українська земля. О, ні, ми втрачаємо переглядачів. О, хтось повернувся. Ой. Ох, не знаю, хочу ще цей вірш вам прочитати, він буде останній і все. Уже двадцять хвилин, але я трошки пізніше вийшла, вже ще один прочитаю. Ми не вінчані перед іконами, вівтарем, образами, людьми. За тобою хоч в прірву, хоч в полум'я, але ти задля мене живи.
Моє серце коханням обвінчане, твоє серце від куль зберіга. Наше щастя війною скалічене і розстріляна нині весна. Ця молитва дощем спантеличена, від ворожого зла укрива. Ми у церкві з тобою не вінчані, але я задля тебе жива. Дякую вам е, за увагу. Дякую вам всім. Сподіваюсь, це було корисно і принесло, допоможе комусь зібрати, закрити якісь збори. І сподіваюся, що я все правильно зробила, але маю дуже сумніви. Пішла дивитися в групу, що, що там, що є, як то все відбувалося. Все, всім гарного дня, нашим захисникам, янголів-охоронців, хай бережуть їх, хай бережуть тих, хто береже нас. Все, па-па.